Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці й побачила від... відвалений від гробниці камінь. Вона стояла назовні біля гробниці й плакала. А плачучи, нахилилася до гробниці й побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де було покладено тіло Ісуса. І вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Відповідає їм: «Забрали мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його виніс, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже їй Ісус: «Марія». Обернувшись, каже вона йому єврейською мовою: «Равуні», що значить «вчителю». Каже їй Ісус: «Вже не тримай мене, бо я не піднявся до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я підіймаюся до мого Отця і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням: «Я бачила Господа, і що Він сказав їй оце». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні маємо свято Святої Марії Магдалини, постать, котра згадується у чотирьох Євангеліях. Її історія, судячи з інтересу, який вона викликає у різноманітних мистецьких напрямках, є дуже захоплива. Наприклад, її згадують у літературі, кінематографії, живописі. В церковному колі, так і поза ним. На її честь складають різноманітні історії, поеми, легенди, які мають сенс. Наприклад, вона згадується у пасхальній секвенції, яку ми з вами співаємо тиждень після Воскресіння Господнього. А також згадується і у сумнозвісному романі Дена Брауна «Код да Вінчі», який вже дещо перегинає палку і вносить різноманітні єресі.
Православна церква називає Марію рівноапостольною, і сьогодні літургійні тексти, які вибрала наша церква для її вшанування, певним чином цей титул підтверджують. Євангеліє, яке ми з вами чули, показує Марію, яка страждає і хоче знайти розраду біля гробу свого Господа. Цього Господа несправедливо вбили, але він міг, міг ще зробити багато чудес, навернути багато людей. Вона його любила, але вона знає, що його нема в живих, бо бачила його смерть і допомагала його ховати. На відміну від інших євангелистів, апостол Іоанн описує Марію, котра була шума, котра була сама і шукала розраду у своїх стражданнях. На жаль, цей образ є дуже актуальний в наш час, коли багато жінок, котрі втратили на війні своїх чоловіків, своїх синів або дочок, подібно як і Марія, шукають цієї розради. Любов і страждання поєднані. Це нам показує приклад покровительки сьогоднішнього дня і сьогоднішніх часів, котрі припали на долю багатьох жінок нашої держави. Наступний образ, який нам передає євангелист, це Марія, котра шукає. Після того, як ангел звістив, що Ісуса немає, вона виражає готовність іти шукати тіло. Вона хоче його забрати і заопікуватися уже померлим Ісусом. Книга «Пісня над піснями» показує нам теж молоду, котра шукає, котра ходить по різних місцях, шукає і питає людей, де її молодий. Шукає, бо любить. Шукає, бо знає, що її люблять. Людина, котра відчула любов, добро, ласку, тепло, мир, буде ходити і шукати цього всього, бо вона знає, що є потрібна тій особі, від котрої все це отримувала. Це є людська сторона. А Божа сторона є більша, тому що він перший, хто любить, і попри те, що людина може відкидати його турботу, він не перестає шукати людину. Він не перестає шукати Адама в раю, котрий згрішив. Він шукає Магдалину, щоб її зцілити, і він шукає Магдалину, щоб її розрадити. Він шукає кожного і, і кличе кожного по імені. На прості запитання, котрі Марія чула від ангелів і від Ісуса, «Жінко, чого плачеш, кого шукаєш?», вона, можна сказати, Загальними фразами відповідала. Але коли чує ім'я, то впізнає Ісуса і отримає радість, тому що знайшла те, що шукала. Третій образ, який нам апостол Йоанн передає, це Марія, котра проповідує, котра отримає місію від Христа, Воскреслого Христа, котрий каже їй: «Йди і сповісти моїх братів, що я підіймаюся до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Вона стає апостолкою для апостолів, бо перебувала з Ісусом тоді, коли більшість його покинула, тому що бачила його смерть, тому що перебувала з Христом, коли Він був похований. Але найперше тому, що досвідчила зцілення від недухи як фізичної, так і духовної. Ісус її простив, прийняв і дозволив їй слідувати за ним до кінця і навіть більше, стати тією, яка понесе його воскреслого іншим учням. Вона стала тією іскрою, яка рознесла вогонь воскреслого, бо сама була зігріта цим вогнем і ним очищена. Така є сила Бога. На кінець я хочу вам зацитувати фрагмент вірш, фрагмент вірша авторки Лілії Вудвуд. Ти гірко плакала біля гробу там, та раптом ангел, жінко, чого плачеш? Забрали Господа мого, чи невідомо вам, де він? Скажіть, я хочу його бачить. Враз повернувшись, хто це, садівник? О, пане мій, чи ти його не бачив? Маріє, голос лагідний проник у серце, що миттєво стало зрячим. Равуні пташкою припала враз до ніг, і впали сумнівів глухії вежі. О, не торкайся, Маріє, бо мені зійти до нашого Отця належить. Іди і розкажи моїм братам, що я живий, та йду до батька свого, на вас усіх чекатиму я там. У вічність уже відкрита вам дорога. Я вірила, Ісусе, знала я, ти не умреш, любов не помирає. Тепер навік, Маріє, ти моя, я двері відчинив тобі до раю. Амінь.